Путин ослаб, потому что пахан всегда проявляет слабость, и основа его власти подрывается, когда подчиненные высказывают ему откровенное неподчинение, и это неподчинение становится безнаказанным. Мы же видели вот этот праздник неподчинения 24 числа, когда утром Путин выступил с жесточайшим заявлением о том, что изменники, предатели уже приняты, в ФСБ возбудило дело до 20 лет, а прокуратура уже утвердила это решение как справедливое, а сам генеральный прокурор вот тут подбежал, он у меня тут в предбаннике и доложил мне. И что мы видели после этого? Мы после этого видели совершенно выдающуюся сцену, когда Пригожин без единого выстрела занял штаб ростовского, этого Южного военного округа, штаб, который ведет, собственно, войну, откуда ведется война с Украиной.
На зв'язку має бути Херсонщина. Підкажіть мені, чи є з нами Юрій Соболевський. Дякую, перший заступник голови Херсонської облради і керівник виконавчого апарату. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз? Ну, давайте ще про наслідки спершу поговоримо підриву Каховської ГЕС. З того, що я бачила повідомлення, начебто на правому березі там ще один населений пункт лишається підтопленим, а на лівому більше в рази. Яка у вас інформація?
Ну, зараз можна вже казати, що на правобережну частину Херсонщини вода фактично відійшла. Ще тривають, звичайно, роботи по ліквідації цих жахливих наслідків російського теракту, тому що дуже багато було будинків підтоплено і ще відкачують воду з підвалів в деяких будинках. І дуже багато роботи саме по ліквідації. Дуже працюють зараз і ДСНСники наші, і комунальні служби, працюють екологи, вивозять і знищують біологічні відходи для того, щоб була контрольована епідемічна ситуація. Тобто роботи там ще дуже багато.
Але, вочевидь, я розумію, що на тимчасово окупованій території санітарно-епідемічна ситуація, вона ж, мабуть, в рази гірша. Ну, от я не впевнена, що там так само працюють екологи, беруть там проби води, я не знаю, ґрунти перевіряють. Яка інформація надходить з тимчасово окупованої частини?
На жаль, там дуже складна зараз гуманітарна ситуація. Ви абсолютно вірно сказали. Окупаційна влада, все, що вона робить, знаєте, це тільки на створення пропагандистської картинки і використання жахливого стану зараз наших людей в ті обставини, в яких вони опинилися, Для того, щоб посилити на них тиск, щоб вони отримували російські паспорта, тому що без них немає допомоги постраждалим від наслідків, не виплачують ніякої допомоги вони. І все більше насправді у нас повідомлень про те, що є обмеження в наданні медичних послуг, якщо немає цього паспорту. Самі роботи по ліквідації, вони проводяться, але вони проводяться не системно і не на належному рівні, не в належних масштабах. Тому що, на жаль, там дуже багато населених пунктів підтоплено, дуже велика кількість будинків або знищена, або суттєво пошкоджена водою, а ліквідацію всіх наслідків займаються виключно, знаєте, щоб створити сюжет на пропагандистському каналі.
Угу. Ну, знаєте, Генштаб наш повідомляв про те, що небезпечна ситуація, зокрема в Генічеську, в Скадовську, здається, і там начебто вже були випадки інфекційних там певних захворювань, кажуть, що за всіма ознаками це може бути холера. Чи ви підтверджуєте цю інформацію?
Така інформація є, насправді її дуже багато, але зараз, на жаль, дуже складно її підтверджувати, тому що окупаційна влада робить все для того, щоб приховати реальні наслідки своїх злочинів. По-перше, злочин – це теракт на російський ГЕС, а по-друге, це злочинна бездіяльність, коли вони не зреагували оперативно, не почали евакуацію і зараз так само не на належному рівні виконують свій обов'язок за міжнародним законодавством щодо доступу до базових гуманітарних потреб.
Розуміємо, що є певні складнощі, трошки ми втратили зв'язок зараз із Херсонщиною, спробуємо ще раз набрати. Юрій Соболевський з нами говорив, це був перший заступник голови Херсонської обласної ради, керівник виконавчого апарату. Почули ми загалом, що відбувається зараз на Херсонщині. Якщо буде можливість, зв'язок відновимо, якщо ні, то дякуємо нашому гостю. Тим часом у Херсоні власники будинків, які постраждали від російського теракту на Каховській ГЕС, намагаються врятувати вцілілі речі і привести до ладу свій дім. У цьому людям допомагають волонтери, але, кажуть, робочих рук не вистачає. Який вигляд має нині мікрорайон Корабельний, з якого вода відійшла днями, бачила наша Валентина Федорчук.
Ну це так, вода до цих пір оце ось ляпотить.
Бруд, сморід та ковдри на парканах. Такий вигляд має нині провулок у корабельному мікрорайоні Херсона. Вцілілі речі люди розвішують під сонцем, аби ті висохли. Однак зізнаються, більшу частину довелося викинути. Коли втікали від великої води, з собою брали лише документи та найнеобхідніше.
Вода була, більше як по коліна було води. Рятівники стояли біля магазину, ми вийшли і пішли, хто нас прийме. І все, пішли до подруги. Попросилися до неї, пішли до. В сумці в нас було ліки, такі, щоб зразу не, ну як сказати, заспокоїти себе за це. І переодіться на таке швиденько. Труси, носки, майка. Навіть тапочки свої не взяла, які планувала, взяла в резинових, як була, такі. Це вже те, що залишки, які ще. Ну як, ми вже порозвозили, що могли, що спасли, що викидаємо все підряд. Воно не пригодне нічого. Пробуємо сушити, воно пухові одіяла, як були старі, то пробуємо сушити.
Вікторія не може стримати сліз, коли згадує щасливе життя родиною із двома дітьми. Тепер усе зруйновано.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.